Добрий день, любі дітки! Ось ми починаємо, працюватимемо над темою «Розрізняю значення слів, складання і записування речень із словами, які мають різне значення». Пригадайте, як написати букву «Р» маленьку. Добре, розумнички. А тепер велику. Молодці! Ви впорались з завданням. Що ж, запишемо сьогоднішню дату та класна робота. Напишемо буквосполучення «Р» велике та «Р» маленьке. Буквосполучення РУ, Р, М. Також запишемо слово ручка та виконаємо звуковий аналіз слова. Гаджик розповів друзям про мешканців моря. Прочитай його розповідь. На дні моря можна побачити зірки. Цікаво, які зірки можна побачити на дні моря? Дійсно, морські. Водяться тут і коники. Які коники, дітки? Так, морські коники. Трапляється навіть меч. Який меч? Так, правильно, риба-меч. Ну що ж, але друзі наші уявили зовсім різні предмети. Подивіться, будь ласка, чи правильно уявила собі читалочка? Так, правильно вона уявила морського коника, рибу меч та морську зірку. А чи правильно щебетунчик уявив? Ні, він подумав, що на дні моря ходить справжній кінь, лежить справжній меч та справжні зірки. Ось таким чином ми можемо розпізнати значення слів, тобто треба уточнювати. Ну і що ж, давайте пояснимо ще раз нашому щебетунчику, що на дні моря можна побачити морські зірки, водяться тут і морські коники, трапляється навіть риба-меч. Ну і що ж, пропоную для зручності можете поставити відео на паузу. Родзинка пропонує нам відповісти одним словом на її запитання. Яким знаряддям шиють і вишивають? Дітки, пригадайте, що це за знаряддя? Правильно, розумнички, голкою. На що схоже листя ялини і сосни? Правильно, на голку. Чим укрите тіло їжака? Голками. Молодці, розумнички, всім відповіді до всіх запитань є слово голка. Давайте спробуємо подумати. Голки є у їжачка, голка є та, що шиє, і голки є у ялинок. Голка також є в шприцу. Ну що ж, подивіться на малюнки, знайдіть серед них ті, які мають однакову назву. Подивіться, гребінець, гребінець тим, яким ми розчешуємося з вами, так? І гребінець півника. Так, кран, з якого тече водичка, і кран для різних будівельних робіт. Сонечко, яке обігріває землю нашу, і сонечко-комашка.
Так, працюємо далі. Спробуємо про одну пару малюнків з однаковою назвою скласти речення. На небі світить яскраве сонечко. Маленьке сонечко сіло на квітку. Так. Прочитайте речення і порівняйте їх за малюнками. Яку помилку зробила художниця? Поясніть чому. Подивіться, будь ласка, сидить мишка. Біля комп'ютера мишка. Ось, правильно, біля комп'ютера повинна бути комп'ютерна мишка, а не справжня. У вазі котики. Подивіться, намальовані котики. Чи котики у вазі сидять? Ні, дітки, у вазі ось такі, так, рослинки котики. Так, ну що ж, спробуємо скласти два речення про мишку і котики. Мишка сховалась у нірку, котики грілись на сонечку. Розумнички, молодці, працюємо далі. Поміркуйте, чи можуть подані слова мати різне значення. Ручка, місяць, поле. Так, ручка може бути від дверей, ручка дитини та ручка, якою ми пишемо. Так, давайте спробуємо скласти речення. На дверях зламалася ручка. У дитини маленька ручка. Микола купив червону ручку. Отже, підсумком для нашого сьогоднішнього уроку є те, що деякі слова, які мають однакове звучання, але іноді мають різне значення. По прикладу, як ручка, по прикладу, сонечко, так, ми бачили сьогодні та спостерігали за цим. Докладніше ви можете ще раз переглянути сторіночки підручника вашого, так, та попрацювати з вправами. Дякую всім за роботу, гарного усім дня!